Ворог використовує наші території як полігон для навчання артилеристів, як полігон для навчання операторів дронів. Знову ж ремарочка, це не тільки наші території так використовуються, по суті, всю лінію зіткнення вони використовують як полігони для тестування ребів, для тестування якогось свого озброєння нового і взагалі для відпрацювання, скажімо так, своїх певних бойових моментів для злагодження. Ну, нічого святого, ми це бачили з вами з початку війни на примірі Бучі, Ірпіня. У них немає взагалі ніяких моральних обмежень щодо, наприклад, тренування артилеристів на житлових кварталах там міської забудови Нікополя. Вони використовували гради, да? Ствольну артилерію використовували в калібрі 122-152 і 120 міномети вони використовували на тих ділянках, де вони дістають до нашого берега. Це напрямок Нікополя і напрямок Іллінки Доброї Надії. А з того, що і урагани були використовувалися на початку обстрілів, кількість боєприпасів, яка прилітала за добу на територію, обчислювалась до сотні. 80, 70, 90 боєприпасів – це і реактивні снаряди з ураганів, градів, і снаряди зі ствольної артилерії. Зараз щільність обстрілів зменшилася, це 10, 20, 30 боєприпасів. Якщо раніше були нічні обстріли здебільшого, коли люди знаходились в своїх домівках, то зараз у нас денні обстріли, в основному це ранкові обстріли, коли люди прямують на роботу, прямують по своїм справам, вони знаходяться на вулицях. І, на жаль, кількість поранених і кількість загиблих у нас збільшилась, тому що вони проводять обстріли саме там, де скупчуються люди. З листопада минулого року додалися FPV «Камікадзе». Це такий вид зброї, який застосовувався вже давно на лінії бойового зіткнення. Він, в принципі, не використовується росіянами, наскільки мені відомо, по, скажімо так, територіям, де немає активних бойових дій, але на наших територіях вони це почали застосовувати. Вони атакують машини переважно білих кольорів, вони атакують машини спеціальних служб, мається на увазі ДСНС, швидка допомога, поліція. Теоретично такий перехід можливий. І я думаю, що багато нікопольців, які знають берегову смугу і бачили і рельєф, і бачили ту, скажімо, той рельєф водосховища, який залишився після висихання води, вони розуміють, про які саме території може йти мова. Але щоб зробити якесь форсування, створити якийсь плацдарм, треба накопичити живу силу. Ну, тобто головними ознаками підготовки до форсування, до спроби переходу на наш берег буде накопичення живої сили і техніки. Ці питання моніторяться спеціальними службами, ці питання моніторяться бійцями Збройних сил України, і наразі таких накопичень немає. На мою думку, на сьогоднішній день немає У росіян такого завдання форсувати нашу територію, вірніше форсувати цю перешкоду, яка залишилась на місці колишнього Каховського водосховища, і захопити наші території. Мені здається, на моє переконання, що основні акценти, основні бойові дії вони будуть проводити на лівобережжі, це Запорізький напрямок, це Донецький напрямок. Вони будуть намагатися вийти на межу Донецької області, намагатися тиснути на Оріхівському напрямку. Наш напрямок буде залишатися, ну, скажімо так, не основним напрямком для них, але <clears throat> разом з тим такої можливості відкидати ми не можемо.